Певно, ви хоч раз в житті чули фразу «Харків – це перша столиця України». Але чи це справді так і якої України це була столиця? Насправді ж, в прямому значенні це радянський міф, який совіти створили для підтримки своєї позиції, своєї пропаганди, бо Харків був столицею радянської України, а не всієї території України, і став нею за досить специфічних умов, і це важливий момент. Давайте дізнаємося, що ж тоді відбувалося, чому радянський радянська влада вирішила зробити Харків столицею радянської України, і що в цей час було з Києвом, і які зміни його чекали при поверненні столичного статусу. Давайте ж спробуємо розібратися в буремних подіях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років. Отже, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого, очевидно, що почалася е, велика боротьба між різними політичними силами. В Україні сформувалася У Н Р на чолі з Грушевським, в Росії спочатку був тимчасовий уряд, потім владу захопили більшовики. Вони ж досить швидко поставили У Н Р ультиматум і розпочали першу російсько-українську війну. В грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року радянці намагалися використати всеукраїнський з'їзд совітів робітничих, селянських і солдатських депутатів, щоб захопити владу, але в них не вийшло, тому що більшість виразила довіру Центральній Раді. Насправді, тоді, на той момент, це була якраз їхня проблема, тому що радянці не мали значної підтримки як по всій Україні, так і в Києві, зокрема. Але ребята насправді не сильно журилися. двадцять першого грудня під приводом боротьби з контрреволюційним заколотом на Дону більшовицькі війська увійшли до Харкова. Як вони пояснювали, чому вони тут опинилися, це просто щоб залізницею дістатися з Харкова до Дону, але що та пішло не так, вони вже нікуди не поїхали і залишилися в місті. Так більшовики і зробили в Харкові свій з'їзд блекджеком і більшістю більшовиків, вибачте за тавтологію, і на ньому, на цьому повністю контрольованому ними з'їзді, вони проголосили створення ще однієї У Н Р – Радянської Української Народної Республіки. І далі вже російські більшовики не, не діяли напряму, а прикривалися ось цією У Н Р, діяли від її імені і казали, що немає в Україні жодних російських військ. Ви що, у вас тут, тут розборки між е, українцями, нема, е, то все громадянська війна. А радянських, російських, точніше, військ, ну, немає в Україні, то вам все побачилося. Так одночасно були У Н Р українська на чолі з Грушевським і столицею в Києві, і радянська У Н Р з фактичною столицею в Харкові. Але юридично аж до тисяча дев'ятсот двадцятого року Київ залишався, до речі, столицею і радянської України також. Більшовики не полишали мрій взяти, захопити Київ. Вони сюди поверталися ще два рази в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому і дев'ятнадцятому роках, перевозили сюди свої урядові установи, але потім досить швидко мусили відступати. І навіть при умові, що вони захоплювали місто, вони все одно не почувалися тут Впевнено і, так сказати, комфортно, особливо після кривавого терору Муравйова в тисяча вісімнадцятому році. Їх вже запам'ятали, скажімо так, після цього. До того ж, навіть між місцевими українськими комуністами і їх російськими начальниками були різні погляди на Київ. Якщо деякі з українців все-таки схилялися до того, щоб залишити Київ столицею, то росіяни його розглядали як торжище, вертеп розбійників, кубло змовників проти пролетарської диктатури. Тому що місто ще добре пам'ятало і українську боротьбу, і більшовицький терор. Тому навіть остаточно захопивши Київ в двадцятому році, більшовики вже не ризикували і закріпили столичний статус за Харковом. Урядові установи переїхали туди в січні тисяча дев'ятсот двадцятого року, а юридично столичний статус за ним закріпили аж у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Харків як місто-столиця насправді дуже сильно виріс територіально, його в той час дуже сильно розбудували. Тут з'явився будинок проектних організацій, будинок рад, площа Свобод, Держпром, готель «Інтернаціонал» та інші. І це все були досить новаторські з архітектурної точки зору будівлі. Це хоч і не зовсім мій смак, такий конструктивізм, але це тоді справді були досить незвичні, передові і модні, можна так сказати, будівлі. Будувалося також житло, адже сюди переїхали і всі керівні організації, відповідно, їх працівники і їх родини. Та й просто люди сюди тягнулися, адже очікували кращих умов життя від нового індустріального центру. З двохсот сімдесяти дев'яти тисяч людей в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році кількість мешканців виросла до вісімсот тридцяти трьох тисяч у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, тобто майже втричі. Сюди стікалися люди різних професій, в тому числі творчих. В Харкові тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років справді створився такий свій творчий осередок митців, які працювали, експериментували, творили, пробували щось нове і неймовірно цікаве. Але скоро їх зустріли обмеження і репресії, які прокотилися по країні тоді в той час. За часів керівництва Леніна про повернення до Києва взагалі мови й не йшло, тому що він такі ідеї категорично відкидав, називав їх нісенітницями. Насправді це мало і практичний сенс, як ми вже дізналися раніше. Але у Сталіна був інший підхід. Він розумів, що він загалом, не лише в Києві, а загалом по Україні має величезну проблему з сильним опором радянській владі, і йому з цим треба щось робити. Як ми знаємо, що далі репресії посилилися, арешти і розстріли стали страшною буденністю. На жаль, далі радянська влада організувала голодомор і справа була зроблена, опір українців був зламаний. Тепер вже можна було поговорити і про нову радянську людину, і про те, як все це щасливо імплементували в життя, і в тому числі про повернення до Києва.
Провідником цієї думки Сталіна був Постишев. Він озвучив цю думку на партійному пленумі в січні тридцять четвертого року. Звісно, що це рішення одностайно прийняли, сталося це двадцять першого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, а вже двадцять третього червня всіх урядових керівників проводжали на вокзалі з Харкова до Києва. Готувалися до зустрічі в новій старій столиці, досить відповідально продумували різні варіанти для різного ходу подій, адже ну, помилка могла коштувати не лише кар'єри. Традиційно для ес ер ес ер продумали прям чіткий план, хто де буде стояти, ходити, який нести плакат і так далі. Прикрашали, приводили до ладу місто, особливо маршрут проїзду керівників, намагалися якось створити таку святкову атмосферу. По всьому місту розміщували портрети Сталіна, Леніна, членів Політбюро і льотчиків-челюскінців. Якраз тоді закінчилася рятувальна операція, і вони були прямо на піку своєї слави. На все це святкування виділили аж сто п'ятдесят тисяч карбованців, тому було де розгулятися. двадцять четвертого червня зробили вихідним, щоб, так сказати, на повну силу показати всю радість цих мас трудящихся. Всі газети обов'язково мали випустити спецвипуск про таку подію. Зустрічати керівництво мали вже партійні працівники, які завчасно приїхали до Києва і облаштувалися. Їх чека-, мали чекати на вокзалі, зустрічати ці урядовці, плюс спеціально відібрані працівники, ударники з заводів, арсенальці, колгоспники обов'язково, піонери, куди ж без них. Всі вони, звісно, що мали чекати на приїзд поїзда на вокзалі завчасно. Нарешті об одинадцятій годині поїзд прибув нарешті до свого перону і все почалося. Гарматний е, салют зі сто одного пострілу відзначив прибуття уряду до столиці нової, старої, <laughs> їх короткий виступ на трибуні на вокзалі і поїхали далі. Основні урочистості відбувалися на площі Героїв Перекопу, зараз це Софійська площа, там відбувся кількатисячний мітинг. Потім газета «Правда» писала, що ця демонстрація перевершувала все, що було до того в Києві. Ну, очевидно, ось цей от надутий такий стиль радянських газет з цими бурхливими оплесками. Далі урядова делегація перемістилася до оперного театру, де на вулиці Короленка, зараз це сучасна Володимирська, їх чекала велика трибуна. До е, такого святкового <laughs> дня провели військовий парад з різноманітною технікою і навіть авіацією. Кияни пригадували це так. Враз над вулицею Короленка знялися літаки, важкі бомбовози, полохливі швидкі винищувачі та розвідники, що, перешиковуючись на ходу, стройно неслися над містом, над десятками тисяч трудящих на вулицях.
Після військових вулицею пройшлися ще працівники різних заводів. І це навіть не все. О восьмій вечора на стадіоні «Динамо» делегати за спеціальними перепустками навіть двох типів зібралися на розширене засідання Це Ка Ка Пе Бе У. А запелюрували цей день величезним салютом і шоу на Дніпрі. Після свята продовжилася рутинна робота з переїзду. Її почали до двадцять четвертого червня і продовжили після. В першу чергу треба було дати приміщення для роботи і житла тисячам апаратників, які переїжджали до Києва, і просто іншим всім людям, які теж хотіли переїхати до міста. А в Києві і так була досить складна ситуація з житлом на той момент. Так почалися процеси ущільнення, переїздів, переселень і загалом вирішення цього квартирного питання, іноді яке було досить конфліктне. Також місто тепер мало б відповідати очікувань, які ставила радянська влада перед столицею республіки. Новий величезний урядовий центр, звичайно же ж помпезний пам'ятник Леніну і ще купа е, менших. Жодних цих ваших церков і більшої частини старої забудови. Придумали от собі таке. Почали проводити конкурси, власне, на цей новий урядовий центр і почали роботу з розробки нового генплану міста. Так, на втілення цих проєктів та іншу більш рутинну роботу витратили півтора мільярди карбованців, а Київ втратив частину своїх стародавніх пам'яток. Найвідоміший приклад – зруйнована давня Трьохсвятительська церква дванадцятого століття для будівництва будівлі Раднаркому У Ер Ес Ер. Не вдалося врятувати і Михайлівський собор, але там просто довгий час була пустка, нічого не побудували, а потім зробили сквер. Затонський нарком освіти досить цинічно чи пустоголово навіть писав у листі. З приводу Михайлівського собору любителі мотлуху піднімають шум, ніби там на стінах є стародавні картини, мозаїки та фрески. За результатами конкурсу на новий урядовий центр, ось ця, цей шматок міста, старе місто, мав бути кардинально перероблений. Взагалі чудом вдалося врятувати Софію. До речі, в мене є про неї окремий випуск, і там я про це розповідаю детальніше. А от е, якійсь частині, великій частині інших церков по місту так не пощастило, як, наприклад, тому ж самому Микільському собору, дуже давньому і гарному, величезні інвестиції Мазепи теж так не пощастило, його зруйнували. Про нього я теж колись робила окреме відео, всі посилання залишу в описі. Інші урядові будівлі робили біля Маріїнського палацу, де тоді тимчасово працював Центральний виконавчий комітет. Для них поруч звели окрему будівлю, яку ми зараз знаємо як Верховну Раду України.
А неподалік для Ради народних комісарів У Р С Р теж спорудили величезну будівлю, де зараз працює Кабмін. Окрім руйнувань, місто також і відбудовували, і щось розширювали, але це, знаєте, такі сірі сторони, коли ми в загальній поганій ситуації намагаємося знайти якісь гарні сторони, так? Але, ну, факт є фактом, дійсно щось будувалося, нові підприємства, наприклад, ті ж самі, так, або відновлювалася робота там, де це було можливо на старих якихось підприємствах, намагалися якось відновлювати, розвивати трошки культуру, там ті ж кінотеатри, наприклад, будувати, або е, будинки культури, але, ну, це, знаєте, така культура на радянських правилах з соціалізмом, цензурою і е, всім іншим. Покращували також і побутову інфраструктуру, водогін, водовідведення, телефони, опалення, побутовий е, міський транспорт, загалом нове якесь житло трохи будували. Але це не означає, да, знову ж таки, що це якісь такі блага, які отримали зразу всі кияни, і в Києві стало жити дуже комфортно, прям столиця ж всі діла. Ні, насправді це все одно був обмежений перелік людей, які мали до цього доступ, не всі там будинки мали і водогін в той час, і так далі, і так далі. До речі, і про водогін, і про опалення, і про електрику. <laughs> В мене є окремі теж відео, і там я також розглядала радянський період, тому подивіться. Місто також розширювалося в той час, до Києва приєднували деякі прилеглі села, хутори і так далі. Станом на тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік вже в Києві було вісім районів з десятками тисяч мешканців. Але першого мільйону людей Київ досягне аж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, це з врахуванням Другої світової війни, відтоку людей, потім повернення і відновлення цього. На жаль, Києву довелося розвиватися в радянський період, відповідно, за радянськими правилами містобудування досить довгий час, це наклало свій відбиток, через це Київ дуже багато чого втратив, дуже багато чого могло виглядати інакше, але насправді ми вже не знаємо як, тому що це вже така альтернативна історія, ми можемо лише здогадуватися, як могло б бути, і не факт, що так насправді було б. <laughs> Це такі, знаєте, як зараз передбачення експертів з Фейсбуку, так само і тут. Сталося вже як сталося, це шматок історії, який вже відбувся, тому я приймаю місто вже таким, яким воно є, адже все одно Київ у нас єдиний, улюблений залишається, і сподіваюся, що ми ще в ньому будемо жити довго і <laughs> щасливо. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що приділили увагу цьому відео. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитися таку ретроспективу і взагалі розібратися трошки з цим питанням столиць. Якщо вам сподобалося, якщо було цікаво, будь ласка, поставте лайк, поділіться цим відео з друзями та залиште якийсь коментар.
Я сподіваюся, нам буде про що поговорити, тому що тема була досить насичена. Також нагадую, що у нас існує потреба в регулярних донатах. Це дуже важливо для того, щоб військо наше продовжувало боротися за існування нашої держави, за існування взагалі в тому вигляді, в якому у нас є наші міста, і той Харків, який зараз дуже сильно страждає, очевидно, і йому потрібний наш захист наших військових, і щоб Київ також залишався, і інші міста, щоб у нас були якісь умовно мирні міста і так далі. Це дуже важливо, така підтримка обов'язкова, якщо маєте хоча б десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень, яка у вас є фінансова можливість, але донатити треба. Дякую вам ще раз за увагу, щастя, здоров'я, до наступного випуску.